Домашню перемогу здобула тернопільська «Нива» над футбольним клубом «Миколаїв». Жовто-зелені зрівнювали рахунок та виходили вперед в останні шістнадцять хвилин матчу. Детальніше у сюжеті.
Атаку за атакою у матчі Тернопільської «Ниви» з Ф К «Миколаїв» спостерігали вболівальники впродовж всієї гри. Практично весь перший тайм ні господарі, ні гості поєдинку не могли реалізувати гольових моментів. Лише на сорок першій хвилині у ворота жовто-зелених відзначився екс-гравець «Ниви», а тепер півзахисник Миколаєва Сергій Загинайлов. До завершення першого тайму господарі поля так і не змогли відігратися. Вже у другій сорока п'яти хвилинці гострих моментів побільшало. На сімдесят восьмій хвилині жовто-зелені зрівняли рахунок з одинадцятиметрової позначки. Вже на вісімдесят шостій Тарас Дурай влучним ударом виводить команду господарів вперед два один. Ще через шість хвилин вже у доданий арбітром час Олександр Менжега поставив крапку у поєдинку. Остаточний рахунок матчу три один. Головний тренер Ф К «Миколаїв» дещо розчарований результатом. Він каже, причиною поразки його команди могли стати друга поспіль гра на виїзді та необ'єктивне, на його думку, суддівство.
Свіжості нам в кінцівки не хватило. І ті гравці, які вийшли на заміну, мене розочарували, і за них ми пропустили два м'ячі. Буде серйозна розмова з ними, тому що це був наш матч, ми контролювали гру. При, що, при рахунку один нуль мали три нагоди забити, але гравці вже увірили в свої сили і дещо розслабились. А так, в цілому, гра дуже інтересна. Я думаю, що вболівальникам вона сподобалася.
Із дев'яти зіграних матчів у «Ниви» це всього лиш друга перемога. Ще один поєдинок залишається у команди в запасі. Незважаючи на колишні труднощі з фінансуванням та короткотривалі збори, гравці потрохи набирають форму. Зараз жовто-зелені наближаються до рівня команд першої ліги, каже виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Богдан Самардак. Грою наставник безперечно задоволений, хоч і довелось замінювати гравців.
Ми майже готові, не кажу, що на сто відсотків, тому що ще не так просто, але всі, які спочатку вийшли, потім заміна, тому що Шпикула, скажімо так, взагалі не вписувався в ігру і не допомагав ні спереді, ні ззаді, тому заміну я в перериві вимушений був зробити. І Сворок, який вийшов, я рахую, допоміг, і вся в цілому команда зробила цей бажаний результат, якого ми чекали, і болівальники Ниви, які прийшли і палко за нас болівали, я їм дуже вдячний.
Наступну гру тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з Алчевською «Сталлю». Поєдинок запланований на п'яте жовтня.